Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про мої телефони. У мене їх було тільки чотири. Це перший. Він міг так робити. Я його за це і любила. Далі в мене був от Android. У мене там було дуже багато ігор. Но тато все видалив. У мене залишилось тільки три гри. Ну, логіка того телефону: я видаляю його, а воно не качається. Я от видаляю і не качається. Я останню гру видалила, тому що я забула про це. Потім мені хрещений подарував два Huawei, той і цей. На цьому було 64 гігабайти. Ну, вони були дуже класні. І саме класне було, що там. А ще в цьому телефоні від'їжджала камера. Но коли не було пам'яті, вона від'їжджала і не прям А потім мені батьки подарували на день народження. Батьки подарували мені телефон на 10 років на день народження, а мені зараз 10 років. Там дуже багато пам'яті, 156. А ще там в подарунок ішов і чехол. <laughs> Так смішно вийшло. Мама купила чехол і дала в подарунок чехол, і два прозрачних. <laughs> І тепер з такою великою пам'яттю я можу вам робити багато відео. А ще телефон Motorola. Ви не подумайте, що це реклама. Я просто кажу. Це навіщо? Це відео підходить до кінця і всім па-па! Не ігноруйте повітряні тривоги.